Якщо артист не хвилюється, то це значить, що він не переживає своєї ролі, а тому він не артист, а ремісник. Музика – це святиня, до якої завжди треба підходити з натхненням і піднесенням, інакше вся робота буде марною. Сумно то дуже узнати в собі та признатися в тому, що таке плохеньке образування під кожним поглядом мені дісталося, та дарма. Може, краще бути переконаною в такому факті, ніж мислити про себе навпаки. Врешті, нема кому й дорікати за це, і сама перед собою мушу упокоритися. Мої батьки бідні, та й у нас рідні, аби здорові були, восьмеро, тож і не диво, що всякі пориви марніють без часу за таких обставин. Співак повинен своїм співом так захопити слухачів, щоб вони не тільки уважно слухали його, а й переживали разом з ним виконуване. Ноти – це мовчазні знаки на папері, які ще нічого не говорять про свою величезну художню силу, і треба дуже багато докласти зусиль, праці, часу, щоб твір ожив під пальця піаніста, під смичком скрипаля або в голосі співака і по-справжньому схвилював слухача. Національність мою знають усі, я її не змінювала і ніколи не зміню, незважаючи на те, що підлизування і ставання під прапори сильніших іноді приносять вигоду. Співати треба з любов'ю, умінням і знанням. Правильний тон – це тон, з якого легко перейти як у форте, так і в піанісімо.
Коли ви на високій ноті ставите фермату, то її тривалість повинна залежати від того, скільки вистачить повітря у слухача, а не у вас, з натренованим диханням співака. Якщо ж ви перетягнули її, ваш спів ніколи не вважатиметься культурним. Добрий той педагог, який розуміє природу голосу учня.